Всім привіт, мене звати Олексій, а це моя машина B M W i чотири зараз заряджається з розетки, з кабеля подовжувача з балкона. В цьому відео я планую їхати на цій машині з Києва до Львова з однією дозарядкою в Рівному на обід. Якщо ви бачили відео поїздки в Умань, то там були в мене і вітер зустрічний сильний, і перепади, то цього разу в мене немає ні вітра і немає сильних перепадів, оскільки дорога більш-менш рівна. Так, отож, маємо зараз сто відсотків заряду, прогнозує машина чотириста вісімнадцять кілометрів. Збиваємо тріп і готові вирушати. Включаємо клімат. Все, щоб комфортно. Кондиціонер, все включаємо, коротше. Підігріви керма включаємо, все включаємо, оскільки зараз ще досить прохолодно зранку, то варто би все включити, трошки прогрітися, та й вже, як будемо їхати, вже не буде у нас пічка нічого брати. Зараз бачимо, бере десять кіловат. Проклав маршрут до готелю Айвенго на окружній Рівного. Це перший готель, який йде, а до нього триста тридцять кілометрів. До наступного готелю, якщо Айвенго буде зайнятий, ще плюс кілометрів десять-п'ятнадцять. Тобто сумарно мені там кілометрів до, до триста сорока сьогодні. Їду сьогодні один, без багажу і без пасажирів, тому теж це треба враховувати, тому що це також завжди впливає на витрати. Коли машина завантажена повністю, у нас є чотири пасажири, у нас є багаж повний, то тоді витрати більші. Е, я думаю, що може десь приблизно один, може півтора кіловат-години на сто кілометрів накинути зверху. Так, звітую, проїхав стоянку. Е, тепер можна їхати нормально нарешті сто тридцять. Їду, прогноз у мене дванадцять нуль чотири прибуття, тобто рахую, що за три години я проїжджаю всю відстань. Прекрасна сонячна погода. Середні витрати склали зараз двадцять чотири, проїхав вже сто тринадцять кілометрів. А, до речі, по Waze у мене співпадає швидкість, так що сто тридцять це реальних сто тридцять, а не якихось вигаданих. Отож, їхати залишилося мені ще трошки менше двох годин. А, прибуття зараз дванадцять нуль нуль планує, тобто трошки швидше, ніж планувалося, коли виїжджав. Всю дорогу їду, просто тримаючи руку на кермі. В цьому режимі утримання смуги та адаптивного круїзу. Їде все чудово. Отакі от поворотики, як на окружних міст, спокійно проїжджає. Без проблем, все гаразд, дивимося далі. Запас ходу зараз після прибуття ще має бути близько шістдесяти кілометрів. Тобто триста тридцять, так, плюс шістдесят, тобто це, умовно кажучи, трошки менше, ніж чотириста, якщо їхати в такому режимі. Точне число вирахую вже, коли приїду.
Так, проїжджаю зараз окружну Звягеля, він же Новоград-Волинський. Проїхав вже двісті двадцять кілометрів, залишилося ще сто чотири, і відповідно в мене сорок три відсотки ще є заряду. Машина прогнозує мені ще сто шістдесят кілометрів запасу ходу, тобто рухаюсь далі в плюс шістдесят кілометрів, так як і сто кілометрів тому. Тому цей прогноз дуже точний, дуже класний. Так, отож проїхав я в ресторан Айвенго на окружній Рівного. Проїхав триста двадцять сім кілометрів, витрати середні двадцять чотири. Всю дорогу тримав, як і планував, сто тридцять кілометрів на годину, не скидував, місцями прискорювався швидше, місцями їхав повільніше через поток. Е, приїхав, у мене шістнадцять відсотків ще й, і, як і планувалося, шістдесят кілометрів ще в запасі. Е, того зараз одинадцять п'ятдесят шість, е, з моменту, коли виїхав з свого двора, пройшло рівно три години. І я приїхав на вісім хвилин раніше, ніж прогнозував мені Waze. Причому, що Waze, ну, досить, е, таки оптимістично прогнозував. Все класно, заряджаю машину шістдесят кіловат зарядна станція, отут ресторан Айвенго на окружній Рівного. Іду зараз обідати, далі в мене тут ще зустріч, знімаємо сьогодні огляд як для себе машину Kia e-Niro. І далі їду на Львів. Так, станція видає, як і заявлено, шістдесят кіловат рівно. Е, це сто п'ятдесят три ампера. До речі, вольтаж триста дев'яносто вольт. Я щось думав, що в машині мінімально чотириста, походу, в машині мінімально там триста дев'яносто. Так, е, пише машина мені, до речі, дуже точно час, коли вона закінчить, пише в тринадцять двадцять п'ять. Тобто вона каже, що їй треба півтори години до ста відсотків. Ну, відповідно, оцей один відсоток вона довго там добиває, тому, скоріше за все, тут одна година і десь десять хвилин до дев'яноста дев'яти — дев'яноста восьми відсотків. Так, пройшла одна година і п'ять хвилин, стільки я обідав, десерт їв, коротше, чай пив, все, поїв. Готовий майже їхати, але зараз в мене зустріч тут, в Айвенго, тому машину від'єдную від зарядки, звільняю зарядку, щоб інші могли зарядитися, і хочу вам дещо показати. Видає мені зараз сто шість ампер, тривало годину і п'ять хвилин, зарядив шістдесят дві кіловат години. Зараз дев'яносто один відсоток і видає мені ще сорок вісім кіловат. Отакі справи. Класний готель. Зарядив повністю машину, по суті, поки обідав. Навіть отакої зарядки, в принципі, достатньо для того, щоб машину зарядити. Якщо у вас там відсотків п'ятнадцять, як у мене, і вам, в принципі, дев'яносто вже достатньо, щоб їхати.
A few moments later.
Так, ну що, четверта година, провів всі свої справи, сів в машину, тут дуже гаряче, оскільки стояв на сонечку. Все обове мене тут в мертвих комахах. Дивимося, цікаво, скільки нас, до речі, споживає кондиціонер. Пічка зранку споживала десять кіловат, а кондиціонер, бачимо, споживає значно менше, десь тут півтора кіловата. Плануємо поїздку, дві з половиною години їхати, буде пів сьомої у Львові.
Відповідно, зараз у нас сто відсотків заряд і прогнозує нас триста вісімдесят кілометрів запас ходу. Потепліло, бачимо двадцять один з половиною градусів тепла. Ну, на сонечко машина стояла. Треба розуміти, що ці триста вісімдесят кілометрів, що машина прогнозує, це в тому стилі, в якому я їхав сюди. Тобто постійна їзда зі швидкістю сто тридцять, іноді вище, іноді повільніше, але в основному сто тридцять. Якщо зараз я буду їхати повільніше, скоріше за все так і буде, оскільки тут з Рівного на Львів багато ділянок, де можна їхати нормально тільки вісімдесят-дев'яносто, оскільки всього дві смуги, одна туди, одна назад. І в тій смузі часто буває якась фура, яка їде вісімдесят-дев'яносто, і без активних обгонів нормально не поїдеш. І не всюди можна зробити той активний обгін. Так, від'їхав я сто кілометрів від зарядки. Їду, відповідно, сто тридцять. Місцями їду сто десять, там, де у нас іде дві смуги всього. І якщо немає можливості їхати швидше, то їду, як от їде поток. Тактика така сама, як була, тобто, відповідно, тримаюсь просто обмеження плюс двадцять. Їду майже весь час на круїзі. От іноді в мене утримка смуги пропадає через те, що розмітка не сильно хороша. Потім, відповідно, знову з'являється. Загалом утримка смуги працює досить непогано, гірша, ніж на Tesla, але на Tesla у мене є обмеження швидкості там сто кілометрів на годину, через яке я не можу їхати швидше. Тут такого обмеження немає, можна їхати як хочеш. По відчуттях не можна їхати прям так розслаблено, як на Tesla, тобто не можна сидіти в телефоні, залипати всю дорогу. Але досить легко їхати, досить зручно з цим утриманням смуги, оскільки, ну, тримає досить впевнено. Якщо губиться, то звуковим сигналом про це попереджує. Все досить чесно, тому о, мені, в принципі, подобається. Вирішив я заїхати ще по дорозі на ОККО перед Львовом, подивитися, там ТОКА встановила дві зарядні станції. Змішані відгуки, хтось пише, що працює, хтось пише, що не працює. Хочу подивитися, чи працює, чи ні. Так, загалом запасу ходу в мене вистачає їхати куди хочеш. Тож зарядка мені зараз не треба. Загалом відчуття від машини дуже класні, тобто вона мене ніяк не стримує в плані своєї електромобільності. Якби я їхав на машині з двигуном внутрішнього згорання, я б їхав би так само, як сьогодні весь день. Тобто сто тридцять їхав би, відповідно, Київ-Рівне, і зараз їду теж обмеження плюс двадцять. Їхав би так само. Тобто немає ніякої різниці особисто для мене їхати на Д В З цю відстань чи на електромобілі. Оскільки час для мене той самий, швидкість для мене така сама.
Відповідно, різниця в мене є тільки в вартості їзди та в комфорті, оскільки на електромобілі їхати значно комфортніше і м'якше, немає шуму двигуна, і ну, все значно приємніше. Машина досить динамічна, класно прискорюється, класно йде на обгони, все супер. Так, значить, у мене п'ятдесят вісім відсотків заряду, залишилося мені п'ятнадцять хвилин до зарядочки тока на око, тому включаю я зараз... Ой, щит. Включаю я зараз активацію підігріву батареї. Відповідно, коли приїду, машина буде брати максимальний струм. Там у нас дві станції на сто п'ятдесят кіловат та на сто двадцять кіловат. Спробую перевірити всі можливі варіанти, щоб бути впевненим, що станція чудово працює, і вам теж покажу. Приїхав на око, заміряю, значить, проїхав я двісті три кілометри, витрати середні в мене вісімнадцять, запас ще двісті п'ятдесят, п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто машина каже, що я можу проїхати чотириста п'ятдесят кілометрів, якщо буду їхати в такому стилі. Ідемо дивитися зарядку. Так, дивимося, перше, це у нас ТОКА п'ять п'ять п'ять. У нас кабель п'ятсот амперний. сі сі ес. Тестуємо. Скільки видасть. Написано, що п'ятсот амперний. Ну, п'ятсот амперний це, ну, дуже круто. Це навіть більше, ніж сто п'ятдесят. Це має бути двісті кіловат. Так, дивимося, зарядка пішла, все коректно працює, ніяких нарікань. А, так, яка потужність буде? Ну, відсоток великий, це потужність має бути не така велика, як має бути. Хоча б от сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят кіловат. Тобто станція видає рівно стільки, скільки заявлено. Да? А у цієї машини bmw i чотири по кривій зарядці на п'ятдесяти п'яти відсотках має бути близько там ста кіловат. Але за рахунок того, що машина повністю прогріта батарея, то вона на старті перші там пару хвилин видає свій максимум, який, відповідно, може видати станція. Тож дивимося, що нам видає другий конектор. Так, другий конектор теж справно працює, все гаразд. Дивимося, що видає, чи видає сто п'ятдесят. Ну, тут знову ж таки, все залежить від машини. Чи захоче машина брати сто п'ятдесят, чи вона попросить менше. Так, все гаразд, машина попросила сто п'ятдесят, все чотенько. Ідемо дивитися ту другу станцію, вона вже на сто двадцять кіловат, тобто на ній вже машина має отримати сто двадцять. Так, тестуємо далі, станція п'ять шість два, конектор на сі сі ес, написано сто двадцять кіловат, але чотириста амперний. чотириста амперний це, по суті, сто шістдесят кіловат може бути насправді. Тобто станція просто обмежена в кіловатах, хоча її потенціал, ну, видавати навіть більше. Дивимося, скільки видасть реально.
Так, дивимося, сто двадцять кіловат рівно, так як і заявлено. Все чітко, ніяких нарікань на току. Все круто працює, круто заряджається. Класна локація, тут у нас дві станції ТОКА на цій локації. Кафе Око, тут кафе Ля Мінути, все, типу, круто зроблено, заряджається максимально швидко. У нас тут є коннектор на дві машини, можете одночасно дві машини, одна по сі сі ес, друга по ЧДМ, а там дві машини по сі сі ес. Тобто у вас може тут стояти чотири машини на швидкісній зарядці. І видає, ну, стабільно сто двадцять кіловат. Тобто хороша станція видає свою заявлену потужність. Так, приїхав я в готель Соната. Витрати в мене склали за поїздку дев'ятнадцять і чотири кіловат години на сто кілометрів за п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Коротше, я щось провтикав, я думав, що до Львова чотириста сімдесят, тому ні. Львів, Київ або Київ-Львів я не проїду на одному заряді, але завтра спробую проїхати Львів-Житомир, це чотириста кілометрів на одному заряді. Подивимося, як воно вийде. Не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватись на цей канал, адже це допомагає просуванню цього каналу. Також напишіть в коментарях вашу думку, що ви взагалі думаєте про цю поїздку. А, все, поставив машину на зарядочку, на отаку повільну при готелі. А, чому я це роблю, хоча я міг зарядитися на ОККО спокійно? Це тому, що, по-перше, при готелі зарядка повільна, це краще для батареї, для того, щоб машина собі якось побалансувала батарею, і було краще себе почувала, то для цього краще повільна зарядка. А у готелі зарядка на ніч це, ну, дуже добре для, для машини. А по-друге, для тих, хто тут заряджає машину, парковка безкоштовна, а так п'ятдесят гривень. Тут, бачите, у нас є ще шістдесят кіловат зарядна станція, і тут така повільна, тож я в краєчку став, нікому не заважаю. Якщо ж ви будете у Львові, захочете десь пообідати, то от варіант вам готель Соната, тут є ресторан і тут є така зарядка шістдесят кіловатна. В принципі, підходить для обіду. Якщо ж захочете зупинитися, готель чудовий, я вам всім раджу. І тут може один, два, три, чотири, коротше, машини на повільній зарядці стати на ніч. Все класно. Тож продовжимо відео. Переночував у Львові в готелі Соната, зарядив машину до ста відсотків на зарядці Ionity повільній. І от приїхав зараз на таку локацію, називається готель Емілі. Тут спа-комплекс, коротше, величезна парковка з сонячними панелями, купа зарядних станцій. Приїхав сюди познімати Lucid Air. Скоро буде у нас відео огляд як для себе з цією машиною. Так, така тут локація цікава. Озеро, фудкорт, коротше, можна погуляти, гарна погода, сонячна, дерева, краса. Так що всім рекомендую сюди приїхати. І тут у нас близько дванадцяти стойок, де зарядок електромобілів, і люди сюди приїжджають потусити. Іноді навіть буває, що всі зарядки зайняті. Парковка недорога, близько теж десять гривень за годину. Нічого собі, навіть аквапарк є. Офігеть. <laughs> Басейни. Чітко. Погнали. Всім привіт! Мене звати Олексій. Це у нас Петро і його машина Lucid Air.
Зараз сорок кілометрів на годину. Ого! Чудова локація. Про локацію вам розповів, світ познімав. Йду обідати і далі буду виїжджати на Житомир. Так, дев'яносто три відсотки у мене. Виїжджаю вже на Житомир. Їхати мені чотириста кілометрів рівно. Скидаю тріп і поїхали заміряти. Так, отож, проїхав вже шістдесят кілометрів. Середні витрати зараз шістнадцять і три. Треба проїхати мені ще триста сорок кілометрів, а запас пише триста двадцять два. Тож їдемо е, максимально сто двадцять, ну і от по таких дорогах сто десять. Е, спробую їхати в такому темпі. Буду дивитися, як буде цей показник мінятися, але я думаю, що буде мінятися в мою пользу. Проїхав вже сто кілометрів, зробив зараз невеличку технічну зупинку. Середні витрати шістнадцять з половиною, в основному тримається сто десять сто двадцять, е, трошки менші витрати, ніж мають бути, через те, що частину шляху їхав, відповідно, е, кілометрів вісімдесят на годину через трафік, ну, не, не по своєму великому бажанню. Е, і витрати дещо мають відрізнятися від запланованих через те, що їду не сам, то трошки везу людей і трошки багаж. Тому більш репрезентативні дані мають вийти. Так, тримаюсь далі сто двадцять сто десять, на хороших дорогах сто двадцять, на менш хороших, відповідно, сто десять. Витрати середні в мене стали шістнадцять і два, проїхав вже двісті кілометрів і під'їжджаю якраз до окружної Рівного. Е, зараз їду у мене двісті п'ятдесят два запас, а треба проїхати двісті шість, тобто зараз їду в плюс п'ятдесят кілометрів. Так, нарешті проїхав Рівне. шістнадцять з половиною у мене залишилися витрати середні за весь цей відрізок двісті двадцять кілометрів зі Львова до Рівного. І далі вже можу їхати спокійно собі по широкій чотирьохсмужній дорозі з обмеженням сто десять, ну от буду їхати сто двадцять, типу трошки от вище обмежень, то їду в плюс сорок кілометрів. Думаю, можу приїхати і в плюс десять спокійно, тобто можу гратися швидкістю, щоб приїхати раніше. Прогноз знову помінявся, вже пише сімнадцять тридцять п'ять. Так, ну що, їдемо далі. Проїхав вже зараз Звягель окружна, ну це колишній Новоград-Волинський місто. Проїхав вже триста кілометрів. Середня витрата шістнадцять і вісім. Тобто не сильно вони виросли за рахунок того, що постійно їду сто двадцять. Е, запас у мене зараз дев'яносто один треба проїхати, у мене сто п'ятнадцять, тобто це вже буфер зменшився до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох кілометрів. Коли буде шістдесят кілометрів, то машина вже повідомить, що відповідно шукає зарядку, шістдесят кілометрів залишилось. Ну, ми вже нічого, нічого не боїмося, знаємо, що все гаразд. Єдине, на чому можна боятися, це отаких машин. Ну, хто зрозумів, той зрозумів.
Так, під'їжджаю вже до Житомира, залишилось мені їхати ще сумарно тридцять шість кілометрів. І машина вже видала мені, що запас ходу менше шістдесяти кілометрів. І оця плашка буде висіти, періодично з'являтися, знову повідомляти до останнього. Тож приїхав вже в Житомир, їхати мені ще до Глобова п'ять кілометрів. Проїхав триста дев'яносто шість кілометрів сьогодні вже, і тридцять чотири в мене ще залишилося. Можна подивитися, що е, я жодного разу ще не заряджався. Тобто я от з моменту заряджання проїхав взагалі чотириста вісімнадцять. Так, все, приїхав я на Global точка ю а. У мене витрати вийшли рівно сімнадцять за чотириста один кілометр шляху. Тобто це е, вся дорога з Львова до Житомира. чотириста кілометрів рівно. Е, тримав е, швидкість сто двадцять, сім відсотків у мене заряду. Зараз буду заряджатися. Тож, я думаю, що тепер я постійно так буду їздити. Коротше, зі Львова одразу на Житомир, минуючи Рівно, і з Києва на Рівне на максимальній швидкості, там сто тридцять, може навіть трошки швидше. Тож, все супер, класна машина, просто рекомендую. Всі, хто хотів собі купити якийсь класний автомобіль, але не хотів Tesla по якоїсь причині, то ось bmw i4, чудова тачка, рекомендую всім купувати. Приїжджає реально багато, дальнобійна машина, комфортна, все круто. Засікаємо час, скільки нас займе ця зарядка. Оскільки, звісно, є скепсис, що зарядки займають багато часу, але е, прикол в тому, що я зараз іду їсти вареники. От якщо я поїм вареники швидше, ніж машина зарядиться, значить буду їхати на тому заряді, який є. Але, скоріш за все, машина буде мати вже вісімдесят-дев'яносто відсотків, коли я прийду сюди, а можливо навіть і більше. Е, то зарядка зайняла п'ятдесят три хвилини, я машину зовсім не чекав. Як звільнився, так звільнився. Е, погана новина, варенична більше не працює, але є інші заклади, тож пішов в інший заклад, то, ну, трошки затримався. Вся машина заряджена, можна їхати. Так, все, рушаю в дорогу. Зараз у мене запас дев'яносто сім відсотків чотириста п'ятнадцять кілометрів. Їду додому, у мене там сто сорок кілометрів до Києва. Маю бути вдома пів дев'ятої. Думаю, що буду їхати сто тридцять, може навіть трошки прогазую. Витрати середні у мене за цю поїздку сімнадцять і один зараз малює. Ну, це сімнадцять нуль, сімнадцять один, там трошки грає туди-сюди. Подивимось, які будуть, коли приїду в Київ. Тож, все чудово, чудовий варіант таким чином подорожувати. Взагалі не чекав машину ні скільки. Тут, можливо, черга на цій локації, оскільки тут багато машин часто сюди приїжджає. І це найшвидша зарядка в Житомирі на поточний момент, на момент зйомки. Відповідно, коли ви дивитесь це відео, то, можливо, у вас поставили ще якісь нові зарядні станції. Якщо ви хочете слідкувати за тим, які зарядні станції встановлюються, то я планую робити на цьому каналі щомісячний дайджест.
е, по е, тому, як розвивається інфраструктура, різні новини, що сталося за місяць, що де відкрили, які зарядки де що поміняли, що цікавого було. Також, якщо вам цікаві подорожі на електромобілі, я вам пропоную доєднатися до чату в Телеграмі, там, де збираються мандрівники на електромобілях, відповідно, постять свої маршрути, свої якісь питання. Це може бути подорожі по Україні або по Європі. Відповідно, питання можуть бути як зв'язані з зарядками, маршрутами, так і просто якісь загальні питання там про, наприклад, оплату доріг за кордоном, або про страховки, або там ще про якісь нюанси. Тож, якщо вам цікаво, посилання на групу буде в описі до відео. І в Київ я далі їду один. Бачите, в мене вже нікого немає, пуста машина. Сюди з Львова до Житомира їхав з двома пасажирами. Так, від'їхав від Житомира вже п'ятдесят сім кілометрів. Залишилось мені ще годину додому і бачимо, що витрати на двадцять один з половиною. А, роблю наступний висновок. Значить, якщо їхати сто двадцять, у нас витрати сімнадцять, сімнадцять з половиною. Якщо їхати сто десять, витрати приблизно шістнадцять, то якщо їхати сто тридцять, витрати приблизно там двадцять з половиною, двадцять один, двадцять один з половиною. А, тобто різниця між сто двадцять та сто тридцять в три, три з половиною, чотири кіловат години на сотню. А різниця між сто десять і сто двадцять всього один-півтора. А, тому на цій машині найбільш оптимальна швидкість сто двадцять. На швидкості сто двадцять можна проїхати якомога більшу відстань, а, і, відповідно, на ній варто краще переміщатися. Але а, в машині така велика батарея, що якщо вам треба їхати сто тридцять, то можна їхати сто тридцять. Якщо вам треба їхати сто п'ятдесят, і вам дозволяє правило дорожнього руху, наприклад, в Німеччині, так, по безлімітному автобану їхати сто п'ятдесят, то можете їхати сто п'ятдесят, і сто вісімдесят машина може їхати сама. А, тобто розмір батареї вам дозволяє переміщатися з такою швидкістю, з якою вам комфортно. Але найбільш оптимальна швидкість для траси сто двадцять в цій машині. Тому якщо хочете не переплачувати, але швидко всюди добиратися, треба їхати сто двадцять. Приїхав в Київ, ще й сонце не сіло. Отож, середнє значення з моменту зарядки із Житомира у нас двадцять один кіловат годин на сто кілометрів. А, їхав я динамічно, їхав я на всі гроші, як то кажуть, навалював, їхав спортивно, їхав сто тридцять, їхав і вище трошки періодично. Середні ж витрати за всю поїздку, як я виїхав зі Львова, стали у нас вісімнадцять і одна кіловат годину на сто кілометрів.
Повна відстань п'ятсот сорок кілометрів, трошки менше, ніж в ту сторону, оскільки виїжджав з іншої точки. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. Напишіть в коментарях вашу думку з приводу цієї поїздки, чи є це повноцінна заміна бензиновій, ДВСній або дизельній bmw четвірці. На цьому каналі планується багато ще нових цікавих відео про bmw i чотири, а також відео інтерв'ю в форматі огляд як для себе з власниками інших електромобілів. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!